Вдома слухаєм Люкс ФМ. Розважальне радіо номер один.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба розпочинає африканське турне. Воно в нього буде вже четверте. Ось про це повідомляє нам, зокрема, сайт Міністерства закордонних справ України про те, що Кулеба вирушає упродовж четвертого-восьмого серпня країнами Африки. Детальніше, які ж країни він відвідає. Зокрема, четвертого-восьмого серпня, тобто від сьогодні і до середи, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба здійснить візити до Малаві, Замбії та Маврикію. Ось так. Четверте африканське турне глави ем зе ес має на меті, повідомляють в Міністерстві закордонних справ, продовжити розбудову відносин з країнами Африки. Всі три країни – Малаві, Замбію та Маврикій – міністр закордонних справ України відвідає вперше в історії. У Лілонгве, Лусаці та Порт-Луї Дмитро Кулеба проведе переговори з керівництвом держав, міністрами закордонних справ, діловими та культурними колами. У центрі всіх зустрічей буде розвиток двосторонніх відносин на основі взаємної поваги та інтересів. Серед ключових тем, повідомляють у дипломатичному відомстві, буде участь африканських держав у глобальних зусиллях з відновлення справедливого миру для України та всього світу. Особливим акцентом переговорів у Малаві стане важлива роль України в забезпеченні продовольчої безпеки, обмін досвідом і технологіями у сфері сільського господарства, гуманітарна програма Grain from Ukraine. У Замбії міністр Дмитро Кулеба обговорить розвиток двосторонніх відносин, політичного діалогу та співпраці в рамках міжнародних організацій. У Маврикії, який однією є з найуспішніших, до речі, економік Африки, особливо темою зустрічі стане залучення інвестицій та участь маврикійських бізнесів у відбудові та оновленні і відновленні України. Ось зараз про це африканське турне Дмитра Кулеби в такі цікаві країни, а також про те, наскільки багато скептицизму в привітаннях від Дональда Трампа до російського диктатора Путіна з успішною угодою, а натомість багато питань ставить кандидат від республіканців щодо того, що ж отримала Америка від цього обміну, як багато фактично мало чи не продала Росії. Будемо говорити просто зараз із фаховим аналітиком і експерт-міжнародник Богдан Ференс долучається до нашого ефіру. Пане Богдане, радо вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Радий бачити. Героям слава.
Дякую, що знаходите час. От, а Дмитро Кулеба знайшов час на Африку. Четверте африканське турне. Країни цікаві – Малаві, Замбії, Маврикій. З якою метою їдемо і про що нам говорить цей перелік? Я так розумію, що й про зусилля щодо встановлення справедливого миру будемо говорити і про продовольчу безпеку. Наскільки важливі такі візити?
Дійсно, вони важливі і, тобто, певна, ну, не, раніше недопрацювання, я думаю, протягом там багатьох років все ж таки ми не пріоритизували цей регіон африканський. От коли сталося повномасштабне вторгнення, прийшло розуміння, що максимально швидко, оперативно потрібно все ж таки відновлювати і поглиблювати комунікацію з тими африканськими країнами, їх багато, в яких ще не настільки присутні впливи, наприклад, тих самих представників там Російської Федерації чи Китаю, тому що вони, на жаль, там ще з Радянського Союзу залишилися зв'язки з багатьма африканськими країнами. Ми пам'ятаємо, що такі програми постійно були, там навчання там представників африканських еліт у радянських закладах вищої освіти. Тому, власне, тут боротьба і між Заходом, і між Росією, і між Китаєм, вона продовжується за ту чи іншу африканську країну або за того чи іншого лідера в цій країні, або політичну силу. Тому, власне, дійсно, інтенсифікація цього напрямку, візити міністра закордонних справ в результаті мають нам давати принаймні поглиблення або відновлення співпраці з тими лідерами і з тими країнами, які розуміють важливість а. Продовольчої безпеки, для них це цікаво, звісно, і важливо, а б. Справедливого миру. Можливо, там не всі в контексті російсько-української війни глибоко, це також потрібно реально оцінювати, що там цей континент відживе в своїй системі координат, там також дуже багато конфліктів, воєн, які тривають багато десятків років, і, і знову ж таки їх якось також не розв'язують ні західні країни, ні якісь інші країни, на жаль.
Угу.
Тому тут очікувати, що відразу буде таке відразу розуміння на сто відсотків таке, як західних держав щодо контексту російсько-української війни, також не варто. Але дипломатія – це про не лише комфорт. Дипломатія – це про роботу в полі, як то кажуть, про особисті відносини з лідерами, а також про те, коли голосується на, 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 на Генеральній асамблеї, наприклад, Організації Об'єднаних Націй, або на інших платформах міжнародних, і там кожен голос важливий, і тут ми маємо працювати над цим також.
Угу.
Плюс, дійсно, якісь цікаві, можливо, проєкти, які можуть бути цікавими для різних сторін, включно з Україною, африканськими країнами, можливо, якимись фінансовими західними інституціями.